Перед тим, як ми трошки розглянемо Слово, я хочу запитати, ви всі увірували в Ісуса Христа? Алілуя! Тобто в вашому житті був момент того покаяння перед Богом. Амінь? Був? Був. Тоді я хочу привітати вас, що ви спасенні Божі люди. Знаєте, що велика радість на небесах за вас. Як за мене? Та я ж знаю, що в мене в голові робиться. А Господь каже, так, знаю. Але ти зробив крок до Сина мого, і я тобі дав Духа Святого. Дерево не виростає за один рік. Навіть в Біблії, коли Бог Аврааму казав закони, він сказав, посадиш дерево, перший рік, другий рік, третій рік, аж на четвертий рік тільки плоди його бери і їж. Потрібен час. Так і ми, коли прийшли до Господа, нам також потрібен час, щоб Дух Святий з нами працював. Амінь. Слава Богу за це. Дуже, дуже важливо, от Луки 15:7. Це про вас. Послухайте, я хочу сьогодні дати вам велику радість. Ми завжди підходимо до столу Господнього, такий сум. Так, ми згадуємо смерть Христа. А що вона дала? Подивіться, що дала смерть одного чоловіка. Кажу вам, за одного грішника, який покається, радість на небі буде більше, ніж 99 праведних. Це було сказано до євреїв, бо там тільки той праведний, хто в юдейській вірі, там тільки той праведний, хто виконує всі ритуали, закони, хто старається дотримувати всього, той праведний. А Ісус каже, ні. Той, хто щиро покається перед Господом, то радість за нього більша, ніж за 99 тих праведних. Алілуя! Що я можу сказати? Ласкаво просимо до сім'ї дітей Божих, хоч ви вже й давно в сім'ї дітей Божих. Але я б хотів ще поговорити, подивитись зараз на Господа. Він завжди, як ти увірував в нього, Він завжди тобі чітко скаже, дасть сигнал, як тобі діяти, що тобі робити, як тобі спастись. Я хочу, щоб ми зараз глянули на Старий заповіт, Мойсей, вихід із Єгипту, вихід із рабства. Ми всі, коли жили без Бога, ми жили як в рабстві гріха. Тоді вихід із рабства був набагато відповідальніший, людина повинна була ставитись до того, що їй треба було зробити. Зараз це як? Кажу вам, грішник, який кається. І цього Бог каже, мені достатньо. Не тому, що людина прийшла, припала на коліна, не тому, що людина якось ручки підняла, чи так, чи як, чи якісь слова сказала, бо Бог каже, я знаю, що в тебе всередині. То, що ти зовнішнє робиш, для мене не має великого значення. От що в твоєму серці, що в розумі твоє, що там робиться, оце головне. І він каже, людина, яка кається, оце радість на небі. Алілуя. Сигнал. І от згадайте люди, які були в Єгипті, з народу Божого, приходить Мойсей і каже, для того, щоб нам вийти з рабства, всім, всім, нам треба що зробити? Візьміть ягня до року, заріжте його, тою кров'ю косяки дверей намастіть, ягня зваріть, покладіть, запечіть на стіл, зберіть всю свою сім'ю там в тому домі. А там ще й прийшли сусіди, в кого немає, прийдіть. І тоді ви тут будете під Божим покровом, Божим захистом. Тому що вночі піде ангел-губитель, який вбивати буде кожного первородного. Твоїх дітей, хто в тебе перворідний? Скільки в тебе дітей, якщо перший, тоді загине. А може й ти сам єдиний чи первородний, ти також загинеш. Тобто, якщо ти хочеш спастись, звільнитись від рабства, це не перегукується з тим, що сьогодні покайтесь, отримайте прощення, спасіння, вийдіть із рабства. І тоді людина йшла, вбивали то ягня, мастили кров'ю, сідали, їли. Що вони робили? Вони виконували те, що сказав Бог, довірою кому? Довірою Богу. Вони довіряли Богу: Боже, віримо, що Ти нас збережеш. Ми робимо по Твоєму слову. Ми робимо по слову, що нам проповідував Мойсей, чи там пастор проповідував слово Твоє.
І ми робимо по ньому. І ми довіряємо. Перевірити, як це перевірити? Цієї ночі щось станеться, перевірити неможливо. І ти або робиш, або як, пам'ятаєте, жінку кам'яним стовпом стала. Лота. Лота, жінка. Ще й в Біблії написано, пам'ятайте жінку Лотову. Але там не настільки акцент треба на жінці Лотові, а на його дочках і їхніх наречених, чи як їх там. Що вони робили? Коли їм Лот сказав, ідемо, бо зараз вогонь з неба буде, все знищить, вони сміялися. Вони з Лота сміялися, о, жартун, каже. Вони не вірили, що зараз таке може бути і знищено все буде. Як і сьогодні, народ, покайтесь, наближається час приходу Христа, наближається ваш час. Ви не знаєте, скільки ви проживете, але на цьому зупиниться та можливість, шанс отримати прощення і спасіння. Алілуя! Також каже, о, жартуни, ну давайте. Це так, як вчора діти. Вчора мені розказували, як вони прийшли, як ті діти там, о, зараз знов нам щось будуть розказувати про Бога, про Біблію. Матюкалися там, показували, які вони круті. Але пройшов час, коли наші молились, робили якісь поділки, грали в ігри, Дух Святий діяв там. І під кінець того заходу серця дітей змінюватись почали. Злізла ота зовнішня мішура. І вони стали дітьми. Вони стали відкритими серцями. Бог зробив. Питання, як це було в Єгипті? Це була довіра до Бога, це була довіра до того, що Мойсей говорив, була довіра до Слова Божого, що так можна спастись. І хто повірив, зробив, вони спаслись. Але Бог завжди дає чіткий сигнал. Зроби то, то і то. І знаєте, для того, щоб ніхто не міг переплутати, коли тільки Бог давав закони свої, Він сказав для народу, я дам вам сигнали, коли вам вставати і рухатись, коли ставати табором, коли вони йшли пустелею. І шафар. Знаєте, що таке шафар? Труби їхні з рога баранів, козлів, шафар, рог, який всередині ще й просверлений трошки, і він спеціальний має звук.
В посланні до Коринтян там Господь каже, немає ні одного музичного інструменту, який би просто видавав звуки. Він видає їх з значенням. Так і тут шофар, він має заклик до бою, заклик збору, заклик радості. Пам'ятаєте, минулу неділю, здається, проповідували про те, як Давид, коли ковчег несли, він танцював, радів, співав і, що там написано, сурмили священники й левити. Це були сурм радості. А хочу вам сказати, що я не знаю, скільки це років назад, у Верховній Раді нашій залунав шофар. Там прийшов равин Київської синагоги, якась подія була, і він прийшов, мав слово. Це річниця була геноциду єврейського народу. І він прийшов, сказав слово, а потім взяв шофар і почав грати. Зараз нам Катя покаже це. Приглушіть трошки світло.
Чтобы люди не страдали, и чтобы все раненые вылечились, и чтобы народ жил счастливо и радостно.
Амен.
Ні. Який народу України ще такого не бачило.
Тут він якийсь сигнал давав, я не знаю, який це. Але сигнал до бою – це короткі, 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 пі-пі-пі-пі-пі, 9 разів повторення. Уявіть собі табір там до 3 мільйонів людей, і якась небезпека, і вони чули цей сигнал, оці пі-пі-пі-пі-пі-пі, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вони розуміли, що це чіткий сигнал до бою. Інші сигнали вони також розуміли. Бог завжди дає сигнал чіткий. І те, що ми сьогодні вже говорили про те, як в Єгипті, як сьогодні кожний грішник, який сигнал? Сигнал покаяння. Сигнал покаяння. Кому це? Ті, хто не знають Бога? Ні. Всім людям. І ті, хто називає себе віруючими, і ті, хто хрещені, і ті ще, хто і служителі, і пастора, і діакона, люди, єпископа, бо ми люди. І дьявол в нашому тілі, він має доступ. Кожного атакує на тій нотці, яку він знає, що в тебе слаба. Немає людини абсолютно яка протистояти дьяволу всьому може. Він буде весь час спокушати, спокушати, бити тебе. Тому ми потребуємо час від часу щиро говорити з ним і казати: Господи, укріпи мене в тому. Прости мене за якісь глупості, укріпи, благослови мене. Оце і є покаяння і потім благословіння. Алілуя! І що таке ця смерть на Голгофі? Чому я кажу, що таке? Тому що воно мало значення величезне в декількох напрямках. Ви чули це? Чули? Замісна жертва. Замісна жертва. Ісус на хресті, замісна жертва замість нас. Жертва прощення, жертва звільнення, жертва, яка дає життя вічне. Бачите, скільки я називаю, що ми отримуємо, коли ми щиро каємось перед Богом. І що це було там на хресті зроблено. Тобто тут, в Єгипті, кожна сім'я, скільки сімей було, якщо 3 мільйона вийшло людей, сімей скільки було, уявіть, скільки це ягнят треба було перерізати, скільки дверей намастити, крові скільки пролити, щоб спаслась просто разово. Разово спаслась одна сім'я людей, які там. А Слово Боже каже, що приносили жертву тварин кожного разу для священників їх освячення, а він один раз приніс себе в жертву за нас. І ми отримали прощення і життя вічне. І наші імена записані в книгу життя. Згадайте, ну всі пам'ятають, напевно, Вінстон Черчилль. Знаєте, хто такий, да? Під час Другої світової він був прем'єр-міністр Англії. Він багато сказав цікавих фраз, яких залишились в історії. І одна із них, коли німці почали бомбити Лондон, масовані атаки, бомбардування, постійно всієї південної Англії там бомбили. І виходу не було. Чим протистояти тим бомбардуванням? Як сьогодні на Сході ці каби літають, бомблять. І знаєте, що він сказав?
Ми, Англія, не здамось на полях, в домах, на кришах. Він дав чіткий сигнал, це слово «ми не здамось». І ці слова розлетілись по всьому світу, по всій Англії. Людина вставала ранком, як і ви сьогодні. Встаєте ранком, яке ви рішення приймаєте? Я здамся, я пролавірую якийсь компромісик, чи я не здамся. Це в будь-якій ситуації, з яким сигналом в голові ти йдеш. Не здамось. Чіткий сигнал. Якщо знаєте, хто такий Мартін Лютер Кінг? 61-63 роки в Америці був баптистський проповідник, пастор, чорношкірий. Тоді ще південні штати було розділення для білих автобуси різні, для чорних, кольорових, для ресторани, кафе, сторона вулиці, по якій ходять тільки білі, там тільки чорні. Це все було тоді. І тоді він почав рух. Він сказав цю знаменита його фраза «I have a dream». Я маю мрію, я маю бачення, він дав сигнал. І який? І він сказав, почекайте, і скоро білі будуть відноситись краще до нас. Він сказав, скоро будуть. І люди як підбадьорені були. Тобто Бог завжди дає ці сигнали і нам. Тільки ми їх не завжди слухаємо. Але подивіться далі. Конкретика. Ми повинні також знати, для чого ми кожний ранок встаємо. Йдемо на роботу. Для чого ми виконуємо ті або інші справи? Для чого ми, знову ж сьогодні вже говорила сестра Люд, для чого ми жертвуємо в церкві? Так треба? Так кажуть? Чи це йде від серця? Бо так Бог каже. А та десятина, ви пам'ятаєте, що Бог каже? Несерйозно сприймають. 90% людей, 80% не сприймають серйозно. Знаєте чому? А вони не бачать наслідків. А Бог каже, прокляті ви прокляттям. Хто? Він каже, до народу Божого, до священників, служителів. Це він до священників. Він каже, ми? Хто? Та ми ж еліта, священники. Він каже, прокляттям ви прокляті, бо ви затримуєте десятину мою, мою, не вашу. Тому і кажуть, що віддати Богу Богове.
Він каже, ви злодії. Та який я злодій? Я вон заробив, от отримав. Щось на серці було, 5 гривень уділив для бідних чи для кого там. А він каже, ні, ви моє віддайте, а те, що уділити, куди і як, робіть це з серцем, з радістю. Як ви хочете пожертвувати чи на будівництво, чи на притулок, чи на інше, це ваша пожертва для цих людей, служіння. А десятина моя, каже, віддайте мені. Сигнал. І каже, що я зроблю? Я насварю все. Я насварю все, що нищить у вас, жере у вас. А ми кожний маємо в житті те, що у нас жере наші гроші. Каже, збираєте, заробляєте, як для дирявого гаманця, Бог каже. Сієте, жнете, а воно десь розбігається. Чому так? А він каже, щось жере. Тому будьте послушні тому, що Бог каже. І ми говоримо про замісну виплату, оплату, замісну жертву. Дивіться, що таке замісна? Всі, хто має машини або їздить, зустріч з такими працівниками, які називали ГАІ, ДАІ, завжди це тут дуже неприємно і тут. Тебе іноді починає зашкалювати, чого вони до мене вчепилися. По різних причинах зупиняють. Але коли тебе зупиняють, ти вже на взводі. Потім, коли вони причепились і щось доказують, або ти дійсно порушив, ми такому немирі ходимо. Але ж вирішення цього всього немиру: візьми квитанцію, чи по телефону, чи в касі десь в банку, ти заплатив, і з тебе зняти всі приписи, з тебе зняти всі покарання. Ти вільний. Що б тепер гаїшники не казали, я вільний, я нікому нічого не винний. Я зробив якусь провину, я заплатив. Все. Тобто, зрозуміти, що, але Ісус Христос нашу провину, Він сказав, я заплачу за тебе. Я прийшов в банк платити, а Він підходить і каже, давай я заплачу.
Там сума в тебе невелика. Але тут те, що він зробив, ця сума – це життя, ця сума – це майбутнє, ця сума – це мир якраз той, без якого ми жити не можемо. Прийдіть до мене, струджені, обтяжені, я заспокою вас. Ніхто не заспокоїть, ні гроші, ні що. Я заспокою. Оце він зробив. Він взяв замість нас, заплатив життям своїм. І оце я хочу сьогодні, щоб ми особливо торкнулись перед підходом до столу Господнього. Є два варіанти в світі. Два варіанти. Перший варіант. Я плачу сам по своїх рахунках. Ну, в принципі, так кажуть, всі порядні чоловіки поступають, вони все платять за свої рахунки. Крім одного. Якщо покарання за мій гріх – смерть, і я готовий платити його, то смерть – це розділення. Смерть – це розділення з Богом. Смерть – це розділення з вічністю з Ним. Смерть – це розділення і приплюсування до чогось іншого. До того місця, яке не створено для людей. Воно створено для дьявола і його слуг. Місце те адом зветься. Вічні муки, і як описується, там, де плач, сльози, скрежет зубів. Коли ви останній раз скрежетали зубами із-за чого? Один мій знайомий, він зараз літав на конференцію десь там в Англію, і в Польщі прибігли вони на літак в Варшаві і побачили, як він радісно взлітає без них. І знаєте, що вони сказали? Ну, ми ж віруючі люди, матюкатись не будемо. Він каже, щось говорити нема сенсу. І каже, дійсно, я так стиснув зуби, що аж почув, як вони скрежещуть. Я не можу нічого зробити, я не можу нічого змінити. Все вже. А це так продовжуватись буде вічність, тому що я знаю своя тупість, своя гордість, самооправдання, самоправедність. Я платити буду за гріхи свої. Вона мене і тримала, і тепер я там мучаюсь. Оце рішення.
Едем, Едемський сад, Адам, Єва. Що там був сигнал? Не їжте з цього дерева. Чіткий сигнал. Мільйони дерев, з цього дерева не їж. Чому? Помреш. Напевно, помреш. Покарання. Помреш. І що сталося? По них не видно було, що вони померли. Вони були відсторонені від Бога, але Бог робить першу жертву. Він вбиває тварину. Нам це не розказується як. Але з тої тварини шкіру їм на одежу дано. Перша жертва, яку вже Бог дав Адаму і Єві. Вона понесла за собою їхній гріх, кров, смерть когось. Для того, щоб вони жили. Адам скільки прожив ще? 930 років. Єва не пишуть. Тобто ми кожну мить вічності, ті, хто будуть з ним, це одні будуть переживання радості і хвилювання, і пізнання Його. Ті, хто в іншому місті, дуже сумні. Алілуя!